Привіт, любі, дорогі козероги! Це підказки ангелів на дві тисячі двадцять четвертий рік на грудень місяць. І так, дорогенькі, розглянемо три сфери вашого життя: фінанси, стосунки, кохання і роботу. Також задамо запитання для людей, які в пошуках своєї другої половинки, які шанси, які можливості приготував вам грудень місяць зустріти людину по долі. Також задамо запитання ангелам, які шанси отримати роботу, які можливості відкриє вам грудень для тих людей, які у пошуку роботи. І також подивимося загальну енергію місяця грудня, під якою енергією пройде цей місяць грудень. Дуже важлива сама енергія місяця, і я вам поясню, як її використати. І так, давайте дивитися. Перша сфера вашого життя – це фінансова сфера. Чого приємного очікувати у фінансовій сфері? Перша карта – Сонце. В фінансовій сфері вас чекає процвітання, успіх, удача, досягнення всього, що ви хочете, здійснення мрій і досягнення цілі. Можливо, ви як сонце засяєте, у вас буде все. Фінансові можливості прекрасні, збір урожаю буде чудовий. Так, чого остерігатися у фінансовій сфері, дивимося. А переживання будуть, будуть тривоги, недоспані ночі. А тут таке безсоння, можливо, вам треба буде відпочити, тому що успіх, а, тріумф, успіх, він дається, ну, він не впаде вам з неба, це за ваші труди, за те, що ви трудилися, скажімо так, цілий рік, тому що це завершення року, грудень, і тут будуть такі безсонні ночі, тривога. Давайте дивитися, що за тривога. А, так, що треба для того, щоб вийти? Щось піде не по плану, щось вас розтривожить, вам треба буде а, блискавично приймати рішення. Це, можливо, ще якась ситуація, яка не залежить від вас. А, ось приходить інформація, що а, щось піде не по плану, вас може хтось м, підвести, тобто люди, компанія, люди, може хтось відмовитися. Пообіцяли, ми приїдемо, підписуємо договір чи інші якісь питання. І а, щось передумали, не прийшли, відмовилися, чи записалася клієнтка чи клієнт, і не прийшли в назначений час. Тобто тут а, може піти щось не по плану, але це не буде залежати від вас і все буде добре. Так, ще одну карту підказочку.
А тут буде така трошечки як якась ем, переоцінка цінностей, тому що це карта перемін, і тут буде переоцінка цінностей. Можливо, будете переоцінювати якісь відносини, фінансові справи, тому що справа про фінанси, фінансові якісь переоцінки, щось будете думати, передумувати, переробляти. Так, тепер дивимося а, сферу стосунків. Стосунки. Давайте задамо запитання, яка зараз панує енергетика у вашій парі на підсвідомому рівні? А король жезлів. Король жезлів – це карта чіткості, ясності. А, треба внести в якусь ситуацію ясність і чіткість. Хтось має виступити, от тут, тут королева, перепрошую, мечів. Хтось має все ж таки дуже чітко заявити свою позицію, внести чіткість а, в те, чого ви хочете, щоб не було таких, а, що людина щось не договорює, а потім каже, що партнер винуватий, не розказали чітко, чого хочете, і сидите в режимі очікування, а партнер ваш навіть не знає, чого ви хочете. Тут про чіткість, про ясність, про компроміс, а в першу чергу про те, що а, заявіть чітко, чого ви хочете. Не будьте в режимі очікування, а, тому що ваш партнер не вміє читати ваші думки. Він тільки чує те, що ви скажете, а він не знає, сам придумати не може. Тут про чіткість, чітка інформація, поступлення інформації потрібне на даний момент у вашій парі. А тепер побачимо, чого приємного очікувати у вашій парі, у ваших стосунках. Королева, а, ні, не королева, королева була, це є імператриця. І дивіться, королева, чіткість, ясність, коли ви внесете чіткість, ясність, скажете, заявите, чого ви хочете, чого ви очікуєте, все стане на свої місця, тому що вже імператриця – це карта насолоди життям. Коли стане все на свої місця, все буде чітко, зрозуміло, і вам буде легко зрозуміти один одного. Імператриця – це про а, така насолода життям, коли можу собі дозволити. Це така м'яка, текуча жіноча енергія, яка всім підходить, енергія матері, енергія любові, коли ви в полі любові, коли ви знаєте, що вас люблять, коли ви розслаблена, сидите, ви знаєте, чого ви хочете, що у вас все добре, все стає на свої місця. А, чудова енергія. Ця карта імператриці, вона під опікою планети Венера. Венера – це планета краси, яка відповідає за красу, за все красиве, за все приємне в нашому житті. Тож, Дуже чудова енергія. Це енергія подарунків, енергія такого задоволення від життя. Будете насолоджуватися життям. Так, дивимося далі. Чого остерігатися у вашій парі? <clears throat> Перепрошую. А король? <laughs> Король чаш. Можливо, це ваш партнер. І такий веселий, щасливий, задоволений. Взагалі чудовий там тандем у вас. І імператриця, і король. А, чаш, людина дуже романтична, хороша, щира, добра. А все енергії дуже-дуже хороші. І, можливо, на радостях трошки, тут хіба може <laughs> застереження, щоб не перебрати зайвого на святах, чарка повна і емоції також. Єдине застереження, що обережно з алкоголем. Так, тепер робота. Задамо запитання про роботу. Що, а яка енергія панує зараз у вас в колективі? Які енергії панують в робочому колективі? Дивимося. Якась буде енергія такого розчарування, багато роботи, ніхто не допомагає, а якісь перешкоди постійно, щось треба вирішувати. Але це все швидко пройде. Це буде така миттєве, як то кажуть, миттєві ситуації, життєві ситуації, коли навалилося, ніхто не допомагає, нічого не можу зробити, але взагалі підтримка є, допомога є, тут є і міст, карта чудова, є підтримка, є міст, є потрібна інформація. Це дуже швидко мине, ви дуже швидко з усім розберетеся, у вас підтримка є, будуть хороші енергії панувати в колективі, все складеться якнайкраще. Дуже, і колектив а, дружній, скажімо так, енергія панує дружня, підтримка один одному буде і є. Так, чого приємного очікувати? Дивимося, чого приємного очікувати на роботі. А, щось свіже, якийсь свіжий подих буде, щось нове буде впроваджено у вашій роботі. Чи якась ідея, якщо ви є власником, а, якась ідея вам прийде така чудова в голову, чогось ви ще будете навчитися, але взагалі щось буде нове йти в ваше. А, можливо, навіть ви будете брати людину нову, розширюватися. Це карта розширення, карта прогресу, просування вперед.
Щось будуть ще міняти, якщо це ви, ви щось будете міняти, якщо ви в наймі, можливо, нова людина прийде в ваше життя, або ви підете в інший колектив працювати, як ротація, підвищення може по службі, щось невідоме, щось нове, щось ви будете робити на роботі те, чого ви не робили. Будуть вас, можливо, вчити, або ви будете вчитися робити щось нове, якась нова програма, якісь нові навички. Ну, але вам це сподобається, карта світла, хороша. Так. Угу. Чого остерігатися? Чого остерігатися? А, буде якась, будете мати право вибору. І вам треба буде вибирати. Можливо, буде складно, так як чого остерігатися, то відповідь на питання, що вам буде складно зробити вибір, але краще мати цей вибір, чим його не мати. Вибір у вас буде, вибирати вам треба буде. Так, тепер задамо запитання для людей, які в пошуку роботи. Які шанси знайти роботу в грудні місяці для тих, хто в пошуку? Так, які можливості відкриє вам грудень? Дивимося. Є, тут карта також вибору. Буде, будете мати право вибору, будете між чим вибирати, будете балансувати, будете думати, сказати так чи ні. Так, буде така конкурентна боротьба. Але тут вам треба буде проявити себе дуже добре. Дуже добре себе проявити. Будуть у вас можливості, будуть співбесіди, будуть вас скликати, треба себе буде проявити. Тут конкурентна боротьба і е, треба буде максимум проявлення від вас, щоб отримати роботу. Так, задамо запитання для людей, які в пошуку стосунків. Які можливості приготував для вас грудень? Так. Чи буде зустріч, чи будуть зустрічі, чи будуть романтичні побачення, чого очікувати від грудня? Так, дивимося. О, радість! <laughs> Дуже хороша карта і відповідь так. Вас запросять на побачення, а, є, є можливість зустрічі, можливо, це навіть зустріч відбудеться на якомусь святі, на корпоративі, на якійсь вечірці, кудись вас запросять, і там будуть шанси зустріти людину а, з продовженням, мати побачення, мати романтичну якусь зустріч. Тут іде шанс у ваше життя однозначно, дорогенькі козероги. Хто ваша тема, якщо це ваша тема і ви в пошуку, то тут великі шанси відкриваються, великі можливості для вас однозначно. Тому що карта А, десятка чаш – це вже результат, це не просто як двійка, трійка, якась можливість, це вже результат. І, власне, цей результат, це якщо навіть і не зустріч людини, ви відчуєте, якщо це ви відчуєте, що не ваше, але ви відчуєте, що вас люблять. Ви будете в тому полі любові. Подивіться, як люди легко тут обіймаються. І така тут веселка з чаш. Велика-велика радість, велике поле любові однозначно ви відчуєте. Так, і витягнемо карту на загальну енергію місяця грудня для вас, дорогенькі козероги, під якою енергією пройде місяць грудень, останній місяць в цьому році. Так, дивимося під енергію мудрості, під енергію учня і ученика, коли вам, можливо, захочеться ще піти, повчитися, або ви знайдете собі такого наставника і будете слухати його лекції, його розмови, і будете надихатися цією людиною як онлайн, так і офлайн. Ви можете знайти якогось лектора, якого ви слухаєте, і ця людина вам підходить всі, все, що він говорить, що ця людина говорить, вас це надихає, мотивує. І так раз, можливо, ви станете, приймете таке рішення і станете спікером, який буде навчати чогось людей. І це також ще карта таких традицій, що цей місяць пройде під таким, під енергією а, традицій, народних традицій, святкування свят, сімейних традицій. Можливо, вас запросять, або ви е, запросите до себе, будете заховувати оці і національні, національні традиції, і сімейні традиції. Дуже хороша енергія, енергія роду, коли ви напитуєтеся оцією живою, живим джерелом енергії вашого роду. Тому що ми, коли ми зберемося всі сім'єю, або якісь традиційні такі свята святкуємо, а це означає, ваша родина дає вам багато сили, багато енергії роду. І а також це помилково думати, що енергія роду – це з'єднання з світом мертвих. Ні, це неправда. Ви завжди, коли з'єднуєтеся, ви з'єднуєтеся з чистим, живим джерелом енергії вашого роду. Живе джерело енергії, тому що душа енергію не можна ні спалити, ні потопити, ні убити. Живе джерело енергії, яке завжди постійно примножується, примножується і збільшується. Це і є живе джерело вашого роду, яке дає вам силу, в якій ви прийшли. Уявіть собі, яка велика сила вашого роду, скільки людей було, скільки людей вже вклали енергію у ваш рід. І це живе джерело енергії.
Створюйте це джерело енергії завжди і даруйте його своїм рідним. А я вас люблю, обіймаю, бажаю вам здійснення всіх ваших мрій. Нехай здійснюються ваші мрії, нехай буде все, чого ви хочете, і навіть більше, і навіть краще і легше, ніж ви думаєте. На все добре, дорогенькі, до зустрічей!